Всіх вітаю, друзі! Сьогодні буду відповідати на питання. Це, до речі, дуже крута ідея. Які питання виникають, пишіть їх в коментарях. І, звісно, я буду робити ось такі коротесенькі відповіді. Сподіваюсь, то буде корисно для вас. І сьогодні відповім на запитання користувача під ніком Віталій 42. Він пита, як зрозуміти, що монітор правильно передає колір фотографії картини. Звісно, це таке питання цікаве і важливо, але, на мою думку, тут вкрай таке ключове, що варто зробити, це правильно обрати референс і шукати на таких сайтах, де фотографія в великій якості, тобто багато пікселів, розрішення велике. Я користуюсь WikiArt сайт, можна так само шукати і на Pinterest. І якщо сама фотографія круто зроблена, то вже те, настільки точно передасть її монітор зображення, ну, не є, мабуть, критичним. Тому що, перше, в будь-якій картині одне з ключових – це, мабуть, щоб в тоні було більш точно зроблено колір. Звісно, колорит може трошечки відхилятись від оригіналу, і, скоріш за все, це навіть буде, як правило, частіше, тому що кожен художник бачить трошечки по-своєму. Навіть одна й та сама фотографія на телефонах, на планшетах, ноутбуках, звісно, буде майже всюди різна, і то є нормально. І найголовніше, ці відмінності, вони не будуть критичними. Отже, на це я б не так сильно зважав, як на те, щоб іменно референс був в хорошій якості, щоб він був нормально збільшувався, не був квадратиками, і шукайте одразу круті референси. Це перше. Друге, друзі, і теж важливо, це тональні відносини. Вони більш важливі, на мою думку, ніж іменно точно попасти в той колорит, як був у художника, який написав шедевр, з якого ви робите копію. Тому що тональні відносини, їх слід прокачувати, вони не так одразу й даються всім легко, і на це варто звертати увагу. І в цілому я б навіть ділив окремо процес малювання і окремо процес живопису. Тобто, умовно кажучи, 50% малював би олівцем, гелєвою ручкою, маркером, будь-чим, просто в скетчбуці в своєму, набивав би руку, можливо, малював перехожих там з вікна, або сидите в автівці біля магазину, взяли скетчбук, швиденько намалювали, як люди ходять. Тобто це впливає на швидкість руху, на те, як швидко ви відчуваєте саме цю пластику. Це дуже корисна і така дієва вправа, я її свого часу багато робив, і мені воно допомагало. І окремо я би розвивав саме живопис. В живописі я б майже не робив би малюнок, тобто не прописував би якісь деталі, дрібнички, а просто вчився змішувати фарбу, шукати цікаві кольорові звучання, відтінки і робити так, щоб по тону виходило плюс-мінус на те, з чого ми пишемо на референс.
І ось так, мабуть, буде максимально правильно. А вже як ви трошечки почнете краще відчувати фарбу і малюнок буде получатись краще, можна брати вже середній формат 30 на 40, 40 на 50, робити підмальовок олівцем, вскривати потім лаком, щоб він не розтушовувався той олівець, ґрунтувати акрилом і починати малювати вже олійними фарбами. І, звісно, коли ви руку вже набили, відчуваєте ті фарби, вам буде простіше попадати і в тон, і в колір, і в цілому робота буде виглядати більш впевнено. Нагадую, друзі, що в мене в Telegram є група BokoArt. Раджу всім долучитись до цієї групи, тому що там, кстати, будуть референси в великій кількості. Особливо ті референси я ще скидаю, з яких роблю сам роботи. І, до речі, дуже часто я роботи роблю в стрімах в TikTok. Тому в мене в Ютубі тут є в шапці посилання на Telegram, посилання на мій TikTok. Друзі, обов'язково підпишіться на YouTube, так само поставте колокольчик, щоб не пропускати кожні відео наступні, що будуть виходити. Ну і чекаю на нові запитання, друзі. Те, що вас бентежить, не дає покою, можливо, щось таке складне, пишіть, обов'язково буду відповідати. Ну і до нових зустрічей!